Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. А це орхідея Bronze Buddha. За цю орхідею я вам обіцяла тримати руку на пульсі і постійно показувати, як вона розвивається. Нагадаю, що ця орхідея в мене випустила 3 квітоноса і було щось незрозуміло. Четвертий або квітонос, або діточка. І зараз начебто воно більше схоже на дитину. Ось квітоноси ростуть вже потихеньку активно. І ось діточка. Я тут бачу чітко листочок. Росте воно повільно, ви бачите, що квітоноси ростуть активно і вони з'явилися раніше, ніж оце чудо клешня. Також орхідея ростить неймовірно багато корінців. Так що виробники добрив, тут могла би бути ваша реклама, але це просто дивовижна орхідея Bronze Buddha. Багато корінчиків, вони прям щіткою ростуть, як знаєте, це люблять відео. Додала одну краплю того, дві краплі сього, і корні ростуть щіткою. Ні, нічого не робила, окрім того, що поливала водичкою, все. Ось така чарівна орхідея, дивовижна. Ну, будемо спостерігати, що як буде. Вже на одному квітоносі, який розвивається швидше всіх, буде от уже зовсім скоро вже є, формуються бутони, тудим-сюдим, і орхідея ця заквітне. І діточку ростить, і квітоносики ростить. В цьому році, як знаєте, щось дуже класно орхідеї стараються, прям таки незвично. Всі орхідейки працьовиті, всі молодці. Ось тут уже видно, що закладуються бутончики. Все, ось такі новини в орхідеї Bronze Buddha. Я вам показала, розказала. І подивіться, як вона сильно виросла з часів останнього відео про неї. Я вам вдячна за увагу, залишайте свої коментарі, пальчики догори і до зустрічі на моєму каналі. Всім гарного вечора!